Номер 51. На цукровий завод завезли 42 машини цукрових буряків, по 4 тонни на кожній. Скільки тонн цукру отримають цих буряків, якщо вихід цукру становить 1/8 маси буряків? На цукровий завод завезли 42 машини цукрових буряків по 4 тонни на кожній. 4 тонни – це 4 тисячі кілограмів на кожній машині. Але ми все будемо рахувати в тоннах, і питання у нас теж в тоннах. Скільки тонн цукру отримають цих буряків? Якщо буряків привезли, оце скільки тонн, а 1/8 маси буряків – це вже буде цукор. 1/8 частина. А скільки ж всього тонн буряків привезли? А треба 42 помножити на 4. І отримаємо 168 тонн буряків привезли. А щоб знайти, скільки цукру з цих 168 тонн вийшло, то треба поділити на 8. На 8. Поділимо рискою дробу. Це те саме, що в стовпчик. А риска дробу знак ділення означає. 1 на 8 не ділиться, поділимо одразу 16 на 8 – 2, 8 поділити на 8 – 1. То з цих буряків вийде 21 тонна цукру. Дуже легко.